Таке відео. Двохкімнатна квартира під косметичний ремонт. Поміняти, якби під туалет є місто, ну, але кухня, на обої треба міняти, повикрасувати все. Тут отоплення — це плита. Плита із котлом. Тобто обыкновенно топите, як у хаті, і батареї. Тобто, це, я так поняв, спальня. Тобто вещи поубирати, повикрасувати усе, поли скріплять, але воно не гнилі, нічого тут такого. Обої поотклеювались, звісно. Вікна живі, їх повикрасувати, і нічого страшного немає, як би сказати. Отоплення є, поли викрасить, обої поміняти, бо поотклеювалися, бо все-таки трошки це якось так. Двохкімнатна вона, сорок з чим-то тут там балкон такий. От таке.